Вітаю на Р Б К Україна. Чихуахуа завдає реальної шкоди набагато більшій собаці. Видання Axios пише, що такими словами описав операцію «Павутина» один з радників Трампа в кулуарах, тобто не публічно. Сам же Трамп назвав операцію «Павутина» крутою і потужною, але одразу ж лунають попередження не переграти, не зірвати дипломатичні зусилля Дональда Фредовича. Чи справді Америка побачила в руках Зеленського козирі? Чим керується Трамп, коли телефонує Путіну, а потім анонсує для нас теракти Кремля? Ну а також про мовчазну поїздку Єрмака у Вашингтон, зміну настроїв у Конгресі та свіжі істерики Ілона Маска. Моє ім'я Дмитро Олійник, ім'я мого співрозмовника Михайло Самусь, директор New Geopolitics Research Network. Пане Михайло, вітаю вас.
Вітаю вас, радий бачити.
Навзаєм. Отже, атака України крута і потужна. Щось подібне писав у мережі днями, у мережі X Кіт Келлог. Він також хвалив Україну, але казав, що це підвищує градуси, викликає занепокоєння. Як, на ваш погляд, реально зараз бачать цю, цю історію у Сполучених Штатах, ну, разом з телефонною розмовою Трампа і Путіна, як це розуміти?
Ну, насправді вони шоковані, шоковані амбіційністю і широтою, скажімо так, діяльності спецслужб України. Нічого подібного жодна спецслужба світу до цього часу не робила. Я просто хочу нагадати, що за весь час холодної війни, протистояння між Радянським Союзом і Сполученими Штатами жодного масштабу такого, щоб порівняти, не було, тим більше не було знищ-, знищення стратегічних бомбардувальників, не було знищення частини ядерної тріади або стратегічних ядерних сил, та взагалі знищення таких об'єктів, та ще й масово, не на одному аеродромі, наприклад, провести диверсію, а системно підготувати таку операцію, яка комплексно охоплює фактично всю, якраз оцей весь компонент стратегічної ядерної тріади Росії. Це дійсно захоплює для часів холодної війни, це взагалі якась фантастика. І от саме а, оцей, скажімо так, фідбек чи флешбек з холодної війни, він і пояснює оцей шок. Тобто більшість американського політикуму, істеблішменту розцінюють цей удар якраз з точки зору того, що Росія – це Радянський Союз, а Радянський Союз відповів би певним чином, звісно, це дійсно удар по ядерній тріаді, це означає ядерна війна і так, і так далі, і таке інше. В принципі, з цих, з цих же підходів ми пам'ятаємо і попередню адміністрацію, і той же Салліван, та інші представники, та, в принципі, і президент Байден. Вони постійно говорили про недопустимість ескалації. Я собі можу уявити, якщо би за часів Байдена була така проведена операція, які були би звинувачення стосовно України. Зараз це не так. Дана адміністрація більше звинувачила Україну в тому, що в нас немає карт, немає реальних інструментів, щоб протистояти Росії, тому нас закликали починаючи з двадцятого січня, та і раніше, після п'ятого листопада, перемоги Трампу на виборах, в принципі, капітулювати, відмовитись від протистояння Росії. Трамп говорив відверто, що не можна воювати з країною, яка у двадцять разів та більше, ядерної країни. Маск постійно розказував про те, що ми на порозі ядерної війни. Джей Ді Венс так само ці, скажімо так, слова повторював постійно, що третя світова ядерна трагедія, Зеленський неадекватно себе поводить і так далі. Зараз вони побачили, що Україна спокійно проводить ці операції, абсолютно не ставлячи під, не інформуючи, скажімо так, Сполучені Штати про це, тому що ми розуміли, ми розуміємо, що якщо би Сполучені Штати про це знали, ця, ця операція, мабуть, би не, не відбулася. Це, це очевидно, тому що відразу включали би деескалаційний сценарій і малювали би страшні апокаліптичні картини, як Росія б'є ядерною зброєю по українських містах і так далі. На, наразі дійсно вони не знають, як реагувати. Я маю на увазі Сполучені Штати. Вони дивляться на Росію. Росія не нанесла ядерний удар. Третьої світової немає. Україна нанесла удар по бомбардувальникам і ударила по Кримському мосту. По, взагалі по священній корові Путіна, по його священному, священному мосту, який символізує насправді об'єднання Криму, окупованого з Росією і так далі. Тобто Україна явно піднімає ставки, Росія не знає, як відповідати, і це поставило не тільки в шок, а поставило такий глухий кут самих американців. Як це розцінювати? Недаремно відбулася розмова між Трампом і Путіном. Недаремно до розмови жодних оцінок від Трампа не прозвучало і жодних заяв Путіна так само. Лише відбулася розмова, Путін заявив і Трамп написав свій пост, що от ми розцінюємо це ось саме таким чином, і Путін заявив, що він вимушений буде відповісти. Але там є найбільш цікавий аспект, який є для нас найбільш важливий з точки зору розвитку подальшої ситуації, це питання Ірану, оскільки Путін обіцяв ще з початку спілкування між Трампом і Путіним допомогти Трампу вирішити іранське питання. Саме Віткофф займається іранським питанням, як ми знаємо, провально. Він провалив, в принципі, всі задачі, і Іран залишається, мабуть, останньою надією Трампа і Віткоффа вийти з цієї ситуації і все ж таки продемонструвати успішність тих тих стратегій, які обрав Трамп, і тих призначень, тобто абсолютно не спеціаліста в міжнародних відносинах Віткофа, який чомусь займався і Росією, і Іраном, і Ізраїлем, і, і іншими питаннями, всі напрямки провалив, що є абсолютно логічно і передбачувано. Так от, останнього разу Путін знову пообіцяв Трампу допомогти з, з Іраном. Ми знаємо, що це неможливо. У Путіна немає жодних важелів, реальних важелів впливу на Іран, та ще й в такому питанні. Тобто я собі уявляю, як Путін буде дзвонити, чи Лавров буде дзвонити керівництву Ірану і, і скаже: підіть, будь ласка, на зустріч Трампу, бо нам так хочеться, бо ми хочемо тут показати, які ми добрі для Трампа. Ну так не буває. Можливо, в інших питаннях і могла би бути якась домовленість чи поступки з боку Ірану, але в питанні ядерної зброї, в питанні збагачення урану це така історична місія сучасного керівництва Ірана, і вони хочуть її довести до логічного завершення. Звісно, вони готові розмовляти з Сполученими Штатами, торгуватися за певні формати, можливо, якоїсь угоди, але наразі Трамп занадто непрофесійно діяв, Віткоф підтверджував свою нездатність вести переговори, і тому остання надія Трампа – це Путін, і ми знаємо, що Путін провалить цю обіцянку, він знову пообіцяв, знову це затягування часу, тобто кілька тижнів а, Путін виторгував. Для нього це надзвичайно важливо, тому що а, головна задумка Путіна – це дотягти до літніх канікул американського естеблішменту, а це приблизно після четвертого липня, тобто День Незалежності Сполучених Штатів, і після того до вересня американці взагалі зникають, скажімо так, як фактор впливу на Росію, і можна проводити свою літню наступальну так звану операцію. Тобто от, от, от така картина, і українські удари по аеродромах, вони якраз е, прискорили процес. Тобто Путін хотів, щоб це відбувалося такі ще одна зустріч якраз наприкінці червня в Стамбулі, знову ніяких результатів, і йдемо на канікули. Удари по аеродромах українські, вони прискорили ситуацію. Путь, Трамп вимушений заявити Путіну, очевидно, що я буду вимушений ввести санкції, я буду вимушений підтримати ініціативи Ліндсі Грема про п'ятсот відсотків тарифу. Єдиний аргумент – це якщо ти допоможеш мені з Іраном, тоді я зможу якось аргументувати недоцільність введення санкцій. Інших вже відмовок від мене не буде, я і так протягнув час січня. І тому зараз от Путін намагається знову дотягти, от через те, що він буде імітувати цю якусь там переговори з Іраном, і саме за рахунок цього він буде намагатися тягнути час.
Чи я правильно розумію, що коли в Кремлі заявили, що Росія відповість на атаки України по стратегічних аеродромах, а ну, сьогодні сказали, що коли вважатимуть за потрібне, тобто вже якось вони там рухають е, таймінг. А перед цим посольство Сполучених Штатів Америки попереджало про загрозу обстрілів. І, власне, як це розуміти? Вони дійсно не знають, що, як відповісти. Просто багато аналітиків кажуть, що все, що могла Росія, вже зробила, і єдине, що лишається, ядерна зброя. Можливо, вони про ядерну зброю говорили з Трампом по телефону?
Ну, ядерна зброя, я не думаю, це, ну, по-перше, Китай дуже проти цього. Китай дуже проти того, щоб ядерна зброя перетворювалася на звичайний інструмент вирішення питань. Тим більше, що, ну, знову ж таки, це ж нічого, ні, ні до чого не призведе. А Україна не капітулює навіть після застосування Росії ядерної зброї, це очевидно. І е, тому Китай дуже проти цього, а Сполучені Штати тим більше проти цього, але, ну, з точки зору впливу на Росію, звісно, Китай має е, свою роль. Я думаю, що мова все ж таки йде про нанесення ударів, знову ж таки, орешники, балістичні ракети, крилаті ракети, масовий удар і, і так далі, демонструючи силу Росії і те, що от будуть удари по аеродромах і Кримського мосту, Росія буде відповідати знову масовими ударами по енергетиці, по цивільним об'єктам, по будь-яким об'єктам, для того, щоб нанести максимальну шкоду е, Україні. Звісно, цей сценарій для Трампа є недоцільним. Е, він все-таки хотів би дійсно добитися припинення вогню. З боку України постановка питання дуже проста. Ми одинадцятого березня запропонували негайно припинити вогонь, безумовно, на тридцять днів. Росія не погодилась. Якщо вони погодилися одинадцятого березня, удару по аеродромах не було б. Тобто все в руках Путіна. Він може, він може безкінечно відповідати, але Україна теж буде відповідати. Сенс удару по аеродромах і по Кримському мосту в тому, що, дивіться, Росія б'є, ми теж б'ємо. Є паритет, паритет технологічний, є паритет оперативний і тактичний. Більш того, ми б'ємо більш асиметрично і точково. Якщо Росія, от, от Росія вдарила по Харківській ОДА, по будинку Харківської ОДА, чи можна це вважати адекватною відповіддю на удар по аеродрому військовому? Ну, абсолютно ні. Причому тут будинок цивільний, абсолютно, там нікого не було. Очевидно, що там уже давно ніхто не знаходиться, тому що Херсон постійно під обстрілами, і звісно, що адміністративна будівля керівництва області знаходиться і міста постійно знаходиться під загрозою, тому там ніхто не працював, вона стояла порожня, росіяни навіщось її знищили. Якщо це демонстрація того, що вони можуть знищувати цивільні об'єкти, ми це знаємо, що вони терористи, що вони е, знищують цивільних, тому що військових не можуть, в військовій, військовій сфері вони не можуть нас перемогти, тому б'ють суто терористично по українським об'єктам. Якщо це об'є-, такий, ну, відповідь на удари по аеродромах, то це, ну, досить неадекватно. І більш того, Україна може зараз використати цей удар і показати, що дивіться, ми б'ємо по аеродромах. Жодний цивільний, навіть військовий не постраждав. Постраждали тільки літаки. Росія б'є по цивільним, виключно цивільним об'єктам. І ми розуміємо, що тероризм, він саме такі, такими методами і користується. Вони погрожують вбивати цивільних, якщо ми не погодимося, наприклад, на якісь умови терористів. Це абсолютно нормальна практика. Сіяти страх, сіяти хаос, паніку для того, щоб послаблювати наші можливості для протистояння цьому злу. Американці, очевидно, вони для американців, насправді, от удар по Херсонській ОДА – це ще один аргумент, що треба вводити санкції. Путін неадекватний, він не може зупинитися, він слідує абсолютно своїй логіці, в якій чомусь він вважає, що він може перемогти, і тому треба бити по ньому вже серйозно. Оці всі розмови з двадцятого січня по п'яте червня про те, що Владимир хоче миру, а Володимир не хоче, вони неадекватні з боку Трампа. І треба міняти підходи, п'ятсот відсотків тарифів на російську нафту треба вводити. Знову ж таки, Трамп попросив ще пару тижнів почекати, поки Путін начебто вирішить іранську проблему. Іранська проблема, очевидно, не буде вирішена, тому я думаю, що отут питання, чи встигнуть до літніх канікул поставити на голосування в Конгресі це питання, чи не встигнуть. Якщо не встигнуть, тоді Путін отримує такий карт-бланш на липень-серпень для того, щоб провести свою літню кампанію. Ну, а Україна таким чином отримує можливість нанесення ударів по іншим стратегічним об'єктам. Очевидно, це, в принципі, не грає на користь Трампу, бо він тоді, виявляється, абсолютно нічого не досяг. Він, його діяльність лише призвела до ескалації війни. От реально його нерішучі дії призвели до того, що сторони почали ще більш атакувати одну одну. Замість того, щоб Трамп хотів припинити вогонь, так Україна сказала, ну так давайте припинимо вогонь. Це не складно. Давайте припинимо вогонь, тоді ми не будемо бити по стратегічним об'єктам в глибину Росії, Росія не буде бити по, по нам і не буде наступати на фронті, а ми не будемо е, на фронті також вбивати росіян. Це все, все логічно. Але Росія вважає, що вона перемагає, тому вона йде далі і в цьому і, і під час цього отримує удари по своїм стратегічним бомбардувальникам і починає жалітися Трампу, що як же це так можна, це ж стратегічна ядерна тріада і так далі.
Ви кажете, що українські удари по аеродромах прискорили процес. Путін сподівався затягувати час у Стамбулі, тепер затягування буде через це питання Ірану. Але ну два тижні І канікули літні у США, як, ну, не якщо, а коли не вирішиться це питання, власне, якою має бути реакція, якою вона буде реально? Тому що якою має бути, ми бачимо по Ліндсі Грему, Блюменталь, ми бачимо вже Майк Джонсон, там є опозиція у Сполучених Штатах, вони готові. А от реально Трамп змириться з тим, що він програв і піде відпочивати?
Ну, по-перше, Трамп зробить вигляд, що він не програв, просто він, він програв на всіх напрямках. У нього повний провал. Його називають зараз в Штатах тако. Trump always chickens out.
Угу.
Тобто він так, Трамп завжди втікає. Це його зараз офіційне звання. Дуже таке образливе. Навіть американські журналісти просто напряму питають Трампа, чи ви погоджуєтесь, що ви тако? Трамп зробив вигляд, що він не зрозумів, про що мова, але насправді то це, ну, демонструє його реальний рейтинг, що ніякої підтримки зараз у нього немає. Ну, звісно, є МАГА там і так далі, є ядерний електорат, але це не, але це не дає можливості республіканській партії якось іти впевнено на вибори, які будуть у двадцять шостому році. Тобто їм треба або починати відмежовуватися від того, що робить Трамп, але це, очевидно, ще рано. Тобто і по Джонсону, і по Грему видно, що вони ще не готові до того, що, ну, насправді то Джонсон, він тримається виключно, тримається за свою посаду виключно через те, що його підтримує Трамп. Якщо Трамп дасть команду своїм представникам Палаті представників, саме МАГА, щоб вони не підтримали Джонсона, він вилетить відразу свої посади. І він це чітко знає. Але заяви Джонсона, вони демонструють, що є запит, запит якраз еліти, американської республіканської еліти, про те, що треба показати силу, щоб Трамп не, не вступити в суперечки, протиріччя всередині республіканської партії, а все ж таки показати консолідацію республіканської партії. Так, Трамп спробував таким чином діяти, Росія не погодилась. Тепер давайте все-таки діяти рішуче. В принципі, як на мене, якщо дійсно до літніх канікул Іран ще раз чітко проартикулює, що ніяка Росія чи ще хтось не зможе переконати керівництво Ірана в тому, що може бути на американських умовах підписана якась угода, то я думаю, що Конгрес може почати розгляд цього законопроекту і навіть спробувати його ухвалити до літніх канікул. Це буде, в принципі, я не скажу, що це буде погано для Трампа. Тобто, в принципі, як на мене, якщо, ну, знову ж таки, якщо відкинути оці конспірологічні теорії про агента Краснова там і про те, що Трамп боїться якогось компромата, я думаю, що нічого він не боїться. Він настільки тефлоновий, що, ну, покажуть якісь там компрометуючі відео, ну, можливо, там вісімдесятих років, грубо кажучи, або з дві тисячі десятого, але він там, можливо, куролесив. Ну, дивлячись на Трампа, то, можливо, це і було. Але насправді, то я не думаю, що це якось завадить йому більше, ніж те, що він робить з тарифами, те, що він робить всередині країни, те, що він робить зараз з податками і так далі. Маск взагалі зараз критикує і пише кожного дня про те, що це вб'є там американську економіку і так далі. Оцей податковий закон новий, який навпаки збільшує витрати держави, бюджету і так далі. Ну, тобто вже більше йому нашкодити ніякий компромат не може. І тому йому реально треба виходити з цієї ситуації на той позитив, який би відгукувався в американському, по-перше, естеблішменті республіканському, а по-друге, серед виборців. Що сказали, ну окей, Трамп спробував, дійсно, але тепер він виходить от на таку сильну позицію, таку рейганську позицію, б'є по цій імперії зла, починає... Йому прийдеться насправді то і по Ірану якісь рішення ухвалювати, бо він грозився нанести якісь там удари. Ну, я впевнений, він не хоче наносити удари. Він, він не хоче входити ще в одну війну. Йому зараз тільки війни ще не вистачає, а раптом американські Збройні сили зараз не будуть ефективними. В чому я, наприклад, сумніваюся, що вони будуть ефективними, бо якраз Іран йде асиметричним шляхом. Там про Чихуахуа казали, але насправді це ж не Чихуахуа, це асиметрія. Якщо у американців еф тридцять п'ять, то у іранців може бути десятки тисяч шахедів, наприклад, да, які почнуть атакувати американські бази. На прикладі хуситів ми бачимо. Американці використовують системи протиракетної оборони проти копієчних дронів, і це виглядає абсолютно неадекватно. От чи готова американська зброй-, американська армія до таких зіткнень? Я не впевнений. А от Іран, який постійно бере досвід з Росії стосовно ведення бойових дій, вони дивляться, куди йдуть технології. Іран є насправді одним з головних постачальників ідей, технологій, розробок тих же шахедів для Росії. І це, я би не сказав, що це дуже виграшна партія для Трампа почати війну проти Ірану. Тому йому зараз логічно, знову ж таки, скільки це дозволяє, наприклад, моя логіка, говорити про те, що Трампу логічно зараз дійсно запустити таку жорстку політику стосовно е, Росії. Це, до, до речі, дозволить е, така дуже така цікава, цікава деталь, адже е, введення п'ятсот відсотків тарифів на російську нафту для тих, хто торгує нафтою, це ж удар по Китаю. Так, там є Індія, але і з Індією, я думаю, американці домовляться, тому що індійцям дуже е, потрібна лояльність Сполучених Штатів і економічна, і військово-технічна, бо вони хочуть отримати американські військові технології і по авіаційним двигунам, ну, і по іншим напрямкам високотехнологічним.
І по Індії.
Тому Індія, я думаю, погодиться, особливо на фоні нещодавної невдалої, очевидно, для Делі конфлікту такої, скажімо так, зіткнення з Пакистаном, яке показало, що Індія не готова до такої, до такої війни, тому що технологічно вони програють Пакистану, за яким стоїть Китай. Так от, удар по Китаю, він вигідний Сполученим Штатам.
І тут можна, в принципі, можна так сформувати ситуацію, що одночасно ударивши по російській нафті, можна ударити і по Китаю, який споживає цю нафту, тобто створити певні такі дисбаланси в китайській економіці, які можуть дозволити діяти більш ефективно якраз адміністрації Трампа. Часу дійсно мало. От якщо говорити про літні канікули, ну дуже важко буде зараз встигнути вже червень, залишився фактично місяць. За цей місяць можна було б вирішити це питання з новими санкціями для Росії. І це дало би імпульс, якраз трошки підкосило би. Ну, одна справа, наприклад, якщо ввести ці санкції в вересні, вже після того, як Росія е, спробує провести свою літню кампанію, а інша справа зараз вдарити і піти на канікули. А в цей час Росія намагається проводити літню кампанію під зростанням економічного тиску. У них і так в економіці зараз процеси дуже і дуже негативно розвиваються, але вони однозначно витримають, звісно, до осені. А от якщо вдарити зараз, вони би почали дивитися, а можливо, треба все ж таки погоджуватися на те, що говорить Трамп, інакше вже до кінця року буде, ну, дуже складна ситуація в економіці, і там російським цим кремлівським елітам треба буде ухвалювати якісь жорсткі рішення, які, ну, можливо, вони не збиралися зараз ухвалювати.
Удари по стратегічній авіації, потім опора Кримського мосту і сьогодні декілька установок О Т Р К «Іскандер». Як ви вважаєте, Україна може в такому ж ритмі, можливо, нарощуючи його, продовжувати бити по Росії, чи нам недостатньо ресурсів, і це були точкові, ситуативні, потрібні операції, а так в цілому ми не здатні?
Я би так сказав, ми ще навіть не починали. Це якщо говорити фразами, фразами наших ворогів.
Угу.
Насправді, то у нас же не було ще балістики.
Так.
А президент ще, я пам'ятаю, президент ще в грудні двадцять третього року говорив, що у нас практично з балістикою питання вирішено. Це правда, але от з питанням серійного виробництва і доведення ракет до високої точності були проблеми. Отут дуже і дуже важливим є рішення Німеччини передати нам певні технології, які в тому числі стосуються ракетних систем. Я думаю, що якщо у нас піде масове виробництво балістичних ракет дальністю хоча б п'ятсот кілометрів, ну, тобто наш «Іскандер», грубо кажучи, і це буде дійсно масово, то я думаю, що отут, отут росіяни почнуть дійсно думати, а, а чи не дійсно, чи не погодитись нам негайно на припинення вогню, тому що це буде винесення дуже багатьох об'єктів і військових, і тих же самих аеродромів, і тих же самих складів з боєприпасами, і, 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 і зв'язку, і розвідки, і так далі. Тобто п'ятсот кілометрів – це Якраз повна вичистка того, що ще не вичищено, тому що дронами зараз росіяни вже адаптувалися до знищення наших дронів, я маю на увазі далекобійних. Так, пролітають, деякі наносять удари, але військові об'єкти захищені. А от балістику, я думаю, треба спробувати. Я впевнений, що у росіян свого Петріота немає, хоча вони позиціонують там С чотириста, ми все будемо збивати. Давайте спробуємо. Я думаю, що ситуація буде набагато а, гіршою, ніж для росіян, ніж вони можуть собі уявити. Тому дійсно ми зараз ведемо таку системну роботу із використанням авіації, із використанням наших дронів, з використанням спецслужб. Балістика додасть до цього такої комплексності. Така картина буде вже повна. Тобто ви хотіли продовження, давайте спробуємо вже так по-серйозному. От, от наша балістика, наприклад, там ми можемо в день наносити десять ракет протягом місяця будуть летіти по різним об'єктам. Побачимо, як росіяни це витримають. Тому дійсно ми ще не починали. Росіяни сподівалися, що у нас балістика не буде. Вони дуже переживали, що в нас не були Тауруси. Правда, це крилата ракета, але все рівно вони боялися їх здібності стосовно знищення мостів. До речі, оцей вибух, чи два вибухи, як кажуть, опори мосту, вони можуть допомогти працювати Таурусам. Тобто Тауруси можуть потім довершити знищення цієї опори, бо опора зараз пошкоджена однозначно суттєво під водою.
Угу.
Тепер, якщо нанести удари ще, з, скажімо так, з верхньої, з верхньої площини, то можна добитися і дійсно, ну, таких суттєвих пошкоджень, які вже відремонтувати буде дуже-дуже важко в такій е, найближчій перспективі для росіян. Тому подивимося, є у нас потенціал ще куди зростати. От на відміну від росіян, насправді. Ми знову ми говорили, і вони самі не знають, як їм продемонструвати свою силу на фоні ударів по аеродромах. От вони вирішили вдарити по Херсонській ОДА. Виглядає, чесно кажучи, нікчемно. Ну так от. Я думаю, що і наші натівські партнери, і в Вашингтоні подивляться на це і, і скажуть, ну, дійсно, якось не дуже красиво виглядає на фоні ударів по стратегічним аеродрому.
Пане Михайле, дякую за розмову, дякую за вашу аналітику. Михайло Самусь був моїм співрозмовником, директором New Geopolitics Research Network. Долучайтеся до дискусії в коментарях під цим відео, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.